Сьогодні Ісус говорить про міну, монету, вартість якої приблизно дорівнює три місячної зарплати. І це не так багато, як талант, який вартував майже двадцять сім кілограмів золота. Але Ісус сьогодні не про економіку. Тією міною, яку треба пустити в обіг, є Боже Слово. Ми отримуємо Слово від Бога, і дуже важливим є те, щоб не тримати його для себе, не загортати в хустку. Слово Боже живе, воно хоче діяти, воно хоче торкатися сердець, воно хоче приносити плід. Але коли ми не ділимось Божим Словом, ми не даємо йому простору рости в нас. А коли передаємо його далі, тоді воно оживає, воно помножується і змінює життя. Тому я слухаю Боже Слово не лише для себе, але щоб його передавати. Тому що я вірю, що у цьому слові є життя, яке Бог вклав у нього.
E W T N.